Усім привіт, любі друзі! Сьогодні я в Sinsay. А ви на каналі Христинка. Вже з порога бачу, що є багато цікавенького. Такі жіночі рюкзачки. Ціна 659 гривень. Два варіанти поєднання кольорів. Молочна основа і або рудий, або чорний колір. Так, тут стягується. Всередині є замочок, кишенька на замочок і дві кишеньки без замочка. Такі плетені сумочки жіночі, ціна 659 гривень. Такі вже літні. Теж є відділ окремий. Бачите, тут така кишенька. От, і ще є додатково довгий пасок. Хто як більше полюбляє, може собі обрати найкращий варіант. І такі міні-сумки жіночі. Ціна 599 гривень. Такий варіант за 459 гривень. У них тут основа як тканинна, а тут екошкіра. Тут клапан ще з екошкіри. І є в чорному кольорі. Подобається мені, що тут, як привозять сезон, то вони перегукуються стилі. Бачите, тут такий колір, так би мовити. От, і навіть одяг він поєднується по кольору. Такі сукенки жіночі 219 гривень на бретельки. Матеріал, мабуть, синтетика, дуже гарно тягнеться. Куртка чимось схожа дуже на джинс по відчуттях, але джинс м'який. Ціна 519. Акційна. Угу. Такі платтячка. Теж бачите, якщо, наприклад, взяти таке плаття і накинути таку куртку, буде воно якось перегукуватись, так би мовити. Так, ціна 659 гривень. Тут зібрано такою резиночкою. Невеликі рукавчики. Можна як рукавчики, можна отак на плечі більш розтягнути. Так, ще є на бретельки плаття, дуже схожі до ось цих перших. Ціна 219 гривень. Я б сказала, що це стиль Old Money. Дуже матеріал мені схожий на льон. Мабуть, це не льон, але схожий. 659 гривень. Кишеньки накладні, так би мовити, справжні, функціональні. Капелюхи. Ціна 399.
Із чорними такими вставочками. Ціна 339. Такі сякі. Ага, це хтось не сюди повернув. 339. Угу. Так. І ось такі. Ціна, мабуть, теж така сама. Давайте знайдемо. Не знайшла на останній цінник. Гарні, мені такі подобаються. Штучні квіти, фіолетові, рожеві. Вони такою гілочкою. Так. Ціна 119 гривень за одну гілку. Такі вази скляні, до речі, легенькі. Ціна 189 гривень. Так, це є ціла композиція, скляна ваза, квіточка і зелена гілочка 169. Свічечка 119 гривень. Вау, які красиві квіти. Цілий букет. 269 гривень такий букет. І вони з'єднані між собою. Така ваза чимось нагадує мушлю. 219. Декор для дому. Рослинна штучна у горшку 119 гривень. Така підставочка 189. Сумка, ціна 459 гривень. Невеликих розмірів. Блуза 339 гривень. Така як в'язана. Так, сумка за 659. А де ціна на спідницю? 339 гривень. По бокам є розпорки. В коричневому кольорі ціна 339. Сукня жіноча. Вона така як мережево. Бачите? Але є підкладка. Коротша, правда, ось настільки. 459 гривень. Тут моделька біла. Таку сукеночку.
799 гривень. Комбінезон жіночий. Я думаю, вам видно перелив кольору. Бачите, такий цікавий перелив. Тут на запах, є на кнопочку, ще поясочок окремо. Топ жіночий 219 гривень на бретельки. Шорти 519 гривень. Без кишень. Зате з поясом. Такі топіки жіночі, дуже ніжні. Ціна 269. І такий рожевий колір. Сумка жіноча 659 гривень, плетена. На замочок закривається. Самі ось ці лямки із екошкіри. Текстильний бантик. Тут багато поєднань матеріалів. Сукенка досить довга, максі варіант з поясом 459. Капелюхи 269. Така блуза жіноча коштує 339. Шорти жіночі, дуже легенькі, такий тоненький матеріал. Вони із кишенями, з поясом. Знаєте, якщо здалека, то можна подумати, що це і спідничка. Ціна 459. Такі шльопанці жіночі за 599. Я так розумію, цього сезону тваринний принт знову в моді. Такий топ жіночий за 149. Спідниця Максі. Має дуже такі красиві паєточки. Бачите, вони такі супер малесенькі. На сонці, я думаю, будуть просто шикарно відблискувати на всі кольори. Так. І ціна 659. Така розпорочка. Так, шорти жіночі. Такі кишені. До речі, мені ось такі дуже зручні, коли вони йдуть ось таким кутом. Ціна 459 на ширинку.
Сарафан жіночий 659. З такими відворотиками рукавчики. Також є кишеньки. О, лимончики. Ну все, <laughs> біжимо, дівчата, по лимони. Дуже модно цього сезону. Лимонна колекція. Є спідниця, є топ. Давайте все по черзі. Топ 339 гривень. Спідниця за 599. І така сукеночка за 459. Зверху зібрана такою резиночкою, а донизу йде розширена. Мабуть, кишеньок немає. Тут простіший крій. От. Що, однаково, що ззаду, що спереду. Як вам такий фасончик? Така колекція? Пишіть в коментарях. Капелюх із широкими полями. Дуже такий легенький в порівнянні з іншими. І ціна 389 гривень. Дуже легенький. Я б сказала, невагомий. Сукня жіноча на запах. Ну, тут можна розмір відрегулювати. Прикольно. Так, ціна 459. Футболочка 129 гривень, ціна акційна, мінус 50%. Більш морська тематика. Я так розумію, це, мабуть, чоловічі футболочки. Або це оверсайз. Не знаю. 269. Ну, в жіночому відділі то, по ідеї, жіночі. Так. Спідниця 599. Коротше, таку спідницю можна використовувати у двох варіантах. Як спідницю, <laughs> або якщо жарко, можна підтягнути вище і буде платтячко. Просто вже коротше. А все тому, що ось тут є зібрано такою резиночкою. Два в одному. Така нова колекція. О, яке гарне ніжне плаття. Ось, все. Чую, піду додому з покупками непланованими. 659 гривень. Такий цікавий матеріал. На бретельки. Бретельки регулюються, можна підтягнути вище. Сумочки. Я вже десь такі бачила. 659 гривень. Сумочки є з білим, є з чорним. Сукня така, як біленька, блакитна.
Топ жіночий 119 гривень, рожевий рубчик. Спідниця. Ціна 599. Така. За 599 гривень також. І тут теж є, бачите, колекція. Є сукеночка. Теж дуже багато з такими резиночками одягу. 599. Дуже легенький матеріал. Чимось нагадує навіть бавовну. Знаєте, такий супер-супер легесенький. Ви мене просили показувати склад. Стало мені цікаво на рахунок цієї сукенки. Дивіться, що тут пише. Країна виробництва та іншу інформацію дивіться на внутрішньому маркуванні. От так то. Шортики. Теж вони такі схожі на спідничку. 339 гривень. Так, і з кишеньками. Так, є кишеньки і є, ну це, мабуть, імітація чи справжня. Імітація зав'язок. Самі вони на резиночці. Сумка жіноча біла із екошкіри. Акційна ціна 519 гривень. Куртка джинсова за 1099 гривень. З такими блискучими вставками. Біла джинсова куртка. Таке цікаве пошиття, знизу вона ширша, накладні кишені 699. Сорочка джинсова. Так, не бачу я ціни. Акційна ціна 459. І є ще світліший варіант, але без кишень. Ціна 359. Кофта жіноча за 599 гривень. Спідниця джинсова з кишенями. Де всі цінники? Ось є. 699. Ось цієї червоної колекції спідниця 339 гривень. Дуже легенька. Тут така резиночка потаємна вшита. І сам матеріал теж такий, що розтягується. Сукня жіноча, чорна з лимончиками. Такий поясочок мережево вставка.
Так, ціна такої сукенки 459. І ще є в такому ж пошитті леопардова. Може, це кофти такі довгі. Ціна 459. Футболки жіночі білі. Ціна 339 гривень. Така вона цупкіша. 339. А ці вони йдуть тонші. 265 гривень. Угу. Такий варіант за 269. Ці, мені здається, вони будуть затеплі. Тобто хіба на прохолодну погоду, або хто мерзне. Такий варіант за 289 гривень з такими манжетами. А вони йдуть укорочені. 219 гривень шорти жіночі з кишенями на резинці. Більш спортивного варіанту, я б сказала, домашні. Дуже вони зручні. Так, ціни 169 і 459. Так, різниця в ціні, чекайте, я аж слова погубила. Різниця в ціні суттєва, але і на дотик вони відрізняються. Цей матеріал такий більш цупкіший чи що. Знаєте, як ніби як утеплений. 459. Так, такі шортики. Такі жорсткіші трошки на дотик від попередніх. Теж є кишеньки. Ціна 219. 339 гривень футболка. Сумки жіночі, пляжні, досить місткі, такі солом'яні. 599, 599, так само 599, це вже більш іде квадратна, закривається на кнопку. Дуже містка. Такий варіант, це вже є довша в порівнянні із попередньою. Ціна 459 гривень. Так, чорні. Як чорні? <laughs> З чорними ручками. Так, 399 гривень. Теж досить місткі. Тут, бачите, є замочок. І 599 гривень. Сумка жіноча. 659 гривень. Так стягується тканиною. Такі варіанти жіночих сумок по 459. І така сумочка за 459 гривень також. Більш класичний варіант.
Ціна 659. Є різні такі пов'язочки. 149, 119. Так, зелений варіант теж 119, акційна ціна. Чорна 119, до речі, вони приємні на дотик. Тут показано, як їх можна зав'язувати по-різному. 119, 79. Літня колекція взуття Sinsay. Такі шльопанці за 289 гривень. Такий варіант за 459, тонка підошва. Так. 459. Такі ось ці лямки тканинні 269. Босоніжки жіночі за 599. Балетки 459. Такий варіант. Ціна 599 гривень. Такі босоніжки жіночі. Так, ціна 659. Такі акційні 269. Босоніжки з високою підошвою. Коштують 659 гривень. Такі шльопки. Так, ціна 459. А на цих нема. Десь звідкись вони не звідси. Але дуже схожі є на них ось такі. Я думаю, що вони будуть в однакову ціну. Так, 459. Ось такі. Такий варіант. Ціна 459. Угу, нема місця. 339. І є ще в білому кольорі теж 339 гривень. Легесенькі. Такі шльопки 389. 339 гривень шльопки. Так. Такі за 219. Таке враження, що хтось навмисне просто по одній штуці попереставляв. Не знаю. 219.